Функціонал. Більше не потрібно буде йти до ТЦК і стояти в довгих чергах за одним паперовим направленням. Достатньо лише надіслати запит в застосунку. Далі керівник ТЦК підтвердить запит, і ви отримаєте сповіщення з всією необхідною інформацією. Перше – номер направлення, друге – адресу медзакладу, третє – підпис керівника ТЦК. У першу чергу направлення зможуть згенерувати громадяни, які самі бажають пройти ВЛК, але згодом ця можливість з'явиться і для людей, які отримали паперову повістку на проходження ВЛК. Такими сервісами ми будуємо нову філософію ставлення держави до громадянина. Ця філософія поважає час, зусилля та гідність кожного. Електронне направлення на ВЛК – перший крок у масштабній реформі, яка створить новий прозорий і зручний підхід для військовозобов'язаних. Заповнюйте форму за посиланням, щоб долучитись до тестування і пришвидшити запуск зручного сервісу для всіх громадян. І, друзі, ми вдячні за вашу активність, набрали необхідну кількість тестувань.